Привіт! Нам часто з вами здається, що ми живемо самі по собі, що ми дуже відірвані від природи, і вона, ну, зовсім не торкається нас. Насправді це не так. Поруч із людиною мешкає величезна кількість організмів. Серед них є такі, про яких ми знаємо, ну, тільки за їхніми слідами або діями, а є й такі, з якими ми зіштовхуємося безпосередньо. Ось про них, про мешканців наших будинків та організмів, про наших квартирантів і піде сьогодні мова. Насамперед, це віруси. Віруси існують стільки, стільки існує людство. Ось скільки біди вони завдавали протягом багатьох століть, викликаючи найрізноманітніші страшні смертельні епідемії. Але самі віруси були відкриті лише у двадцятому столітті. Вони такі дрібнюсінькі, що їх можна було розглянути тільки в електронний мікроскоп. Якщо ви хочете більше дізнатися про віруси, то обов'язково подивіться про це, де я розповідаю про них більш докладно. Але скажу, що в наш час відкрито близько десяти тисяч вірусів, які мешкають в організмі людини. <laughs> Що скажете, багато? Ой ні, це тільки відкрито і описано, а їх в десятки разів більше. На жаль, віруси можуть розмножуватися тільки в живих клітинах. Тож, як би ми з вами не намагалися від них позбавитися, вони завжди будуть прагнути оселитися у людських клітинах і продовжити своє існування. Тож вони завжди будуть нашими з вами квартирантами. А проблема полягає в тому, що людство й досі не винайшло ліків проти вірусів. Ось так. А от ще проти одних наших квартирантів, бактерій, людство давно винайшло ліки, і ви знаєте про них, це антибіотики. Хоча не завжди варто знищувати бактерії. Так, серед них є бактерії, які викликають страшні хвороби, як от туберкульоз, холера та багато інших. Але давайте не забувати про наших квартирантів корисних бактерій. Уявляєте собі, коли народжується маліпусінька дитинка, то вона зовсім не має бактерій. Як то кажуть, вона стерильна. І до кінця першої доби у немовляти вже оселяється дванадцять видів бактерій. А населення бактерій дорослої людини вже нараховує сотні видів. І якби ми подивилися на них очима, що здатні збільшити у шістсот-вісімсот разів, ми б з вами побачили дивовижний мікросвіт. В нашій слині живуть мільярди кулястих паличкоподібних, ниткоподібних форм бактерій, а мішечки ясен виглядали б як кошики, наповнені мікробами.
На шкірі бурхливими кольорами розквітнули б величезні армії золотистих та лимонно-жовтих стафілококів. Уявляєте, на одному квадратному сантиметрі шкіри людини може міститися не менше сімдесяти тисяч різноманітних бактерій. Ви здивуєтеся, але якщо мити руки кожні п'ятнадцять хвилин, то кількість бактерій буде тільки збільшуватися. Чому? А все дуже просто, бо в глибині нашої шкіри у порах теж містяться бактерії, і чим довше ми миємо руки, тим більше вимиваються бактерії із нижніх шарів шкіри. В одному грамі вміста кишечника людини нараховується тридцять-сорок мільярдів бактерій. Але це і є нормальна мікрофлора організму людини, якій ми повинні лише радіти, а не позбавлятися від неї. І берегти її, бо без неї не відбувається нормального травлення. А від бактерій переходимо до грибів. Так, вони теж є нашими квартирантами. І перший у нашому списку мешканців людського організму – гриби-дерматофіти. Наприклад, трихофітони, які викликають у людини стригучий лишай. А мікроспоріуми та ахоріони полюбляють людське волосся, викликаючи паршу. А на людських ступнях та нігтях теж живуть певні види грибів, які викликають грибкові захворювання. Ох, їх дуже складно вилікувати. А ось аспергіли, пеніцили, мукор. Вони хоч і не мешкають в нашому організмі, але вони обов'язково є мешканцями наших будинків. Вони оселяються на стінах, на продуктах харчування, на будь-яких предметах побуту, де вони знаходять собі щось смачненьке і розкидають, розкидають тисячі різноманітних спор, розселяючи, розселяючи своїх нащадків. Якщо такі гриби потраплять до нашого організму чи їхні спори, то вони можуть викликати важкі отруєння, алергії чи інші захворювання. Продовжуючи список невидимих квартирантів, варто згадати і про малесенькі твариноподібні організми. Мабуть, кожен із вас, хто вивчав біологію в школі, знає про амеб – маленьких одноклітинних твариноподібних організмів. Але мало хто знає, що в організмі людини ось таких маліпусіньких істот може мешкати понад двадцять дев'ять видів. І не всі вони є корисними. Лише амеб існує шість видів, які можуть викликати тяжкі захворювання. Наприклад, дизентерійна амеба викликає дизентерію. А ще є токсоплазма, малярійний плазмодій, лямблії, трипаносоми та інші небезпечні найпростіші. Але не лякайтеся, є невидимі квартиранти, які живуть, але зовсім не діставляють нам ніяких турбот. Наприклад, трихомонаси, ентеромонаси, ретортомонаси та інші. Переходимо до черв'ячків. Серед наших квартирантів є так звані плоскі черви. Виключно всі вони ведуть паразитичний спосіб життя. Якщо хто не знає, то паразити – це ті організми, які живуть за рахунок хазяїна і вбивають його. Але ні, не думайте, що це раз відразу вбили. Звісно, що ні. Взагалі-то він зацікавлений, щоб його хазяїн подовше пожив, щоб брати з нього поживні речовини. Тож плоскі черви, як і інші паразити, вбивають свого хазяїна поступово.
Плоскі черви-паразити – це одні із найдавніших і найхитріших квартирантів, які можуть селитися в організмі людини. Вони пристосувалися жити всередині нас настільки, що не мають ні травної системи, ні сенсу бігати чи полювати. Усе, що їм потрібно, вони отримують з нашого тіла. Найвідоміші представники – це печінковий сисун, живе в печінці та жовчних протоках, може викликати запалення і біль. Котячий сисун потрапляє до людини через рибу і роками живе в печінці та підшлунковій. А от бичачий ціп'як може вирости довжиною до кількох метрів і живе в кишечнику. Свинячий ціп'як небезпечний тим, що його личинки можуть оселятися у тканинах, навіть у мозку людини. Плоскі черви можуть роками не видавати себе, але завжди використовують людину як джерело харчування та житла. Їхній життєвий цикл складний і переважно пов'язаний зі зміною кількох хазяїв, але кінцевим квартирантом часто стаємо саме ми. Серед червів є і круглі черви, які теж є паразитами людини. Круглі черви або нематоди – це дрібні, але надзвичайно витривалі квартиранти нашого організму. Вони мають просту будову, циліндричне тіло та добре розвинену м'язову систему, що робить їх дуже рухливими і здатними жити в різних органах людини. Найвідоміші представники – це аскарида людська. Її личинки мігрують по всьому організму через печінку, серце, легені, перш ніж повернутися в кишечник. Доросла аскарида може вирости до тридцяти сантиметрів. Гострики – мініатюрні, але дуже неприємні паразити, що викликають ентеробіоз. Мешкають у товстому кишечнику, а самки вночі відкладають яйця біля анального отвору. Звідси свербіж, особливо у дітей. Волосоголовець людський живе у товстому кишечнику та впивається в слизову оболонку, викликаючи хронічні болі живота. Токсокари – це паразити собак і котів, але їхні личинки можуть випадково заселитися в організм людини, подорожувати тканинами та викликати серйозні враження очей, печінки і нервової системи. Круглі черви часто викликають у людини алергії, виснаження та порушення роботи органів, залишаючись при цьому довго непоміченими. А далі в нас на черзі членистоногі. І почнемо із павуків. Багато хто із вас не любить павуків. Боїтеся, що вони можуть вас укусити своєю отрутою. Але я вас розчарую, без павуків наше життя просто неможливе. Вони завжди були і будуть супутниками нашого з вами існування. Та вони є у кожному будинку, вони живуть поруч із вами. Припиніть їх боятися. Наприклад, Сцитодес торацика. Зазвичай вдень він ховається, а на полювання виходить вночі.
Його здобиччю стають будь-які комахи, які опинилися у вашому домі. І щоб зловити їх, павук обстрілює їх клейкою слиною, а вже потім добиває отрутою і тягне в затишну місцину, аби поїсти. Наші будинки стали затишною місцинкою і для фолькуса фалангойдеса, котрий оселяється в темних кутках, і як тільки здобич потрапить у тенета, швидко замотує її у щільну павутину і паралізує, щоб потім спокійно висмоктати вміст. Наприклад, комарика він буде висмоктувати близько десяти годин. А ось Оонопс доместикус, домашній міні-павучок, він книголюб і все життя проводить поміж книжок або їх сторінок, якщо у вас є такі в будинку. Але не лякайтеся, він їм не шкодить. Навпаки, охороняє, адже серед старих книг оселяються різні шкідники паперу, і він ними харчується. А павуки тегенарії, вони немов слідкують за людиною. Адже куди б не рухалася людина на земній кулі, ці павуки слідують за нею. Він оселяється в будинках, зате його й називають будинковим павуком. Варто лише не прибрати в кімнатах, як по кутках виникають етажі з павутини, де наче гірлянди висять мухи. Хоч ображайтесь, хоч не ображайтесь на павуків, але вони знищують набридливих комах навіть у наших будинках, тож приносять лише користь. А вам вони ніяк не зашкодять. Багато хто із вас, побачивши в будинку цю живу істоту, казав: «Боже, що за монстр, дайте я її вб'ю, куди ховатися?» Так, це я про мухоловку. Вона дійсно має доволі такий страхітливий вигляд. Хоча насправді це дуже корисна комаха, і вона людині зовсім не шкодить. Взагалі вона вдень ховається десь у затишних місцинках і краще вологих, а вночі виповзає і починає нямати всіляких дурнуватих мушок та комариків, які раптом затрималися у наших будинках. Тож ось вам безкоштовна мухоловка. Бережіть її і ні в якому разі не вбивайте. Вона дуже тендітна, до неї лише доторкнешся, і в неї вже лапки переламаються або вусики відпадуть. Комахи. Ці тварини за своєю чисельністю перевищують чисельність усіх інших видів тварин. Тож, звісно, вони не могли не оселитися у наших будинках. І про них піде зараз мова. Якщо ви вирощуєте квіти вдома, то, мабуть, не раз спостерігали таке явище. Водичку ллєш, а із ґрунту стрибують якісь такі білі, білі штучки, підстрибують, підстрибують і назад ховаються. Це маліпусінькі комашки, дуже крихітні, а називаються вони колемболи або ногохвостки. Напишіть у коментарях, чи бачили ви таких комашок коли-небудь у своїх квіткових горщиках і чи злякалися ви їх? Вони дуже люблять вологу, тому обожнюють, коли ви поливаєте свої квіти, а ще дуже не люблять світло.
Вони не шкодять ні рослинам, ні людині. Вони харчуються пліснявою, яка живе у горщиках. До речі, якщо взяти землю з квіткових горщиків і розглянути під мікроскопом, то подивіться, що я там побачила. Пам'ятаєте, я вам розповідала про круглих червів, які ще називаються нематоди. Так, серед них є паразити людини, але також є нематоди ґрунтові, які мешкають у ґрунті і харчуються всілякими там бактеріями. От у квітковому горщику ми бачимо з вами ось таких нематод, а ви про них навіть не знали. Та повернемося до комах. Інколи у своїх будинках ми можемо побачити комах, схожих на срібних рибок, які так і шниряють скрізь. Ці комахи з'явились на нашій планеті ще двісті мільйонів років тому. Це щетинохвістки. Вони любительниці вологи, тому й оселяються у потрібних місцях, а срібний панцир захищає їх від зайвих витрат води. Ну а харчуються вони всілякими рештками, бактеріями, пліснявою. І коли люди сплять, вони виходять харчуватися пліснявою, хоча можуть їсти клей, якими приклеєні шпалери. Навіть у двадцять першому столітті, коли людина освоює космос та винайшли штучний інтелект, у деяких будинках і досі живуть таргани. Найчастіше це рудий тарган або прусак, і дуже рідко зустрічається чорний тарган. Тарганів у наших будинках цікавить все, що можна з'їсти, і ці комахи не гребують нічим. Поруч із тим таргани забруднюють хліб, овочі, м'ясо, цукор та інші продукти харчування різними бактеріями, які переносять на своїх лапках. І ці бактерії можуть нести навіть різні захворювання, тому людина протягом століть веде з тарганами боротьбу і, на жаль, не завжди перемагає. У стародавній Греції про блощиць або постільних клопів знали задовго до нашої ери. Клопи пережили багато століть, але, як і раніше, завжди з'являються поруч із людиною і приносять масу незручностей. Блощиці ховаються під шпалерами, у тваринах, під килимами, за плінтусами, батареями опалення, у ліжках, якщо людина не дотримується гігієни приміщення, а вночі комахи виповзають на харчування і, маючи колюче сисний апарат, кусають людину та смокчуть кров. Навіть якби люди всієї планети, навіть якби люди всієї планети, навіть, заплітик язикається, навіть якби люди всієї планети в одну мить домовилися знищити всіх постільних клопів, у них би нічого не вийшло, бо через деякий час клопи знову б з'явилися. А все тому, що в природі завжди залишаються осередки клопів. У норах гризунів, у дуплах тварин, у гніздах птахів. А де б ми їх знищили? У своїх будинках, окей, а вони виповзуть звідти і знову окупують будинок, з'явившись в одній квартирі, а потім і у всіх інших. Найгірше, що слина блошиць викрика... <clears throat> Найгірше, що слина блошиць викрикає... Що таке? Ем... Найгірше, що слина блошиць викликає свербіж та алергії, а також вони можуть переносити різноманітні захворювання.
Фух. І ще одні паразити, від яких людина ніяк не може позбавитися, це воші. Воші завжди були супутниками людини і, потрапляючи на оволосілу частину людського тіла, смокчуть кров, а також переносять небезпечні захворювання. Саме воші не один раз ставали причиною епідемій тифу, які забирали сотні тисяч життів. Напишіть в коментах, хто із вас зіштовхувався з вошами і як ви від них рятувалися, адже існує купа різних народних способів, якими, мабуть, і досі користуються наші бабусі або батьки. Наприклад, мені в дитинстві мама виводила воші, які я отримала від е, свого однокласника, які в нього просто кишіли в голові. Так от вона виводила їх трійним одеколоном. А ще в радянські часи дітям намазували голову дустом, замотували щільно, і вони так кілька хвилин сиділи, ну, щоб отруїти ось цих вошей. Якщо що, дуст або Д Д Т – це взагалі заборонена хімічна речовина, яку не можна взагалі використовувати. Ось такі справи. А ми рухаємося далі. Так от, якщо воші вміють повільно переповзати з людини на людину, то ще одні зовнішні паразити і наші квартиранти – це блохи, які славляться тим, що вони мають пречудово стрибати. І тому вони можуть перестрибувати з людини на людину, з помешкання в помешкання і таким чином поширюються по нашій планеті. Хоча їх стає все менше і менше, але вони все одно трапляються. Блохи теж є переносниками різноманітних захворювань. Саме блохи стали причиною епідемії чуми, яка забрала десятки мільйонів людей по всій земній кулі.
Я включаю зум, і це вже не сум. Тут не просто школа, тут мозковий бум. Не дзвінок, а біт, нам качає в такт. Урок летить, як реактивний акт. Гей, ти знай, знай, мандрик – це учнівський рай. Гей, друже, і ти не відставай, посилання нижче натискай.
Та й як же тут не згадати про постійних супутників людини – це мухи.
О, мухи поводяться в наших домівках так, ніби підписали безстрокову оренду. Прилітають без попередження, досліджують кожен сантиметр кухні і сміливо сідають на все, що цікавить їхні маленькі нюхові лапки. Вони дивні квартиранти. З одного боку справжні санітари, прибирають мікрокрихти, вловлюють запахи і допомагають природі позбутися всього, що починає псуватися. Але є й темний бік їхньої оренди. Муха сидить на всьому підряд, від смітника до чашки з чаєм. На її лапках можуть подорожувати бактерії, тому кожна її прогулянка по нашому столу – це маленька диверсія.
Вони корисні для екосистеми, але надто вже допитливі для нашого побуту. Тому мухи – це такі собі квартиранти. І прибирають, і шкодять, але вивести їх повністю майже неможливо. Вони повертатимуться завжди, щойно в домі з'явиться запах, який їм сподобається, ну або щось смачненьке.
Друзі, пишіть в коментах, які квартиранти живуть поруч із вами, що ви про них знаєте. Звісно, я не могла згадати про всіх, бо це відео було просто довжелезним, адже ще існують мокриці, різні багатоніжки, комарі, молі, цвіркуни та багато-багато інших організмів. А ось такі вони квартиранти. Чи варто їх боятися? Звісно, що ні, адже ми з вами люди розумні. Ми повинні розуміти, з ким потрібно боротися, а з ким не потрібно, кого боятися, а кого не варто. А також ми з вами винайшли вже купу різних хімічних засобів, ліків та й врешті-решт особисту гігієну та гігієну приміщення ніхто ніколи не відміняв. Тож любіть біологію, чекайте наступного відео, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. І всім до побачення!
Руда біологія.